Молитовний псалтир. Псалом перший. Блажен муж, що за радою безбожних не ходить, і на путь грішників не ступає, і на засідання блюзнірів не сідає, але в Господа законі замилування має, і над його законом день і ніч розважає. Він, мов те дерево, посаджене понад потоками водними, що плід свій дає у свою пору, і що лист його не в'яне, і все, що чинить він, йому вдається. Не так безбожники, не так. Вони немов полова, що вітер розвіває, тому безбожники на суді не встояться, ані грішники на праведників спорах, бо Господь дбає про путь праведних, а путь безбожних загине.